Щось того тижня мене так серйозно підкосило, попаяло. Загинув сусід, трошки хлопчик старший від Олежика, і єдиний син в матері, і я щось зовсім вибилася з колії. Тут ще брат пішов в армію, син не давався декілька діб чути. Я розумію, що вони там вже на завданнях, їх немає, але щось так все воно наклалося. І трошки мені було дуже важко зібратися до купці. От. Але мене моя знайома завжди питає, де ти береш мотивацію. Ну так мої хлопці – то моя мотивація, життя – це моя мотивація. Треба працювати. То, що мене десь там трохи поплавило, не означає, що я не маю працювати, не маю виконувати якісь багато завдань, яких я собі наскладала і сама призначила, сама і вирішую. От. А ось ще й Олежик, кажу, пишу, ти, ти якось так частіше давайся чути, бо, кажу, у мене така тривожність. А він сміється, каже, та я тобі печенька з конопельками передам, воно дуже добре знімає тривожність, або купи собі травички курни. Отак от знущаються ті хлопці наді мною. А я ще й попідписувана на всіх його друзів. Ну, багато друзів, його побратимів. Подивилася, що там один такий, також він на рік старший від Олежика, десь отак. Перейшов в третю штурмову, і десь вийшов з того завдання, десь, видно, якісь важкі штурми були. Похудав, одні очі світяться і вуса стирчать, десь осколок зловив. І така, так мене щось розбило, то все, я не можу. Ті наші діти, з одної сторони дивишся на тих от мудаків, які там їздять по Києву і співають «Я русський», і дивишся на своїх дітей, оточення. Ну, напевно, я живу в якійсь інакшій бульбашці, яку собі сама створила, що мене оточують нормальні люди, нормальне цвіт нації, а не оце от шобло-вобло. І деколи не розумієш два світи, і який з них переможе, це, ну, невідомо. Хотілося б, знаєте, щоб за оцей цвіт нації лишився і будував країну, а не оце от весь той ширпотреб «я русський» і нема на нього покарання. Але то, напевно, що не треба вже ото поліція, якісь там е, накопати в сраку, добре вилупити, та й, може би, трохи дійшло. Бо оце от безнаказаність, вона Щось вже зовсім вийшло то все з берегів. Ну, але живемо, працюємо, бо що треба? Треба донатити, треба допомагати хлопцям, бо ситуація дуже важка. І якось старатися виходити з тих депресивних станів, бо вони не допоможуть нашим рідним, а тільки ще рідні будуть переживати за нас, що ми тут в тилу сходимо з розуму.